Христос воскрес! Возлюблені во Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу відеопрограму «Сім хвилин про Бога». І сьогодні я пропоную вашій увазі тему про те, від чого застерігає нас Святе Письмо Нового Завіту. Ми знаходимо ряд місць у Святому Писанні, які у грецькому тексті звучать як «просехо», що в перекладі на український означає «будьте уважні, будьте пильні, стережіться». І, власне, ці місця ми знаходимо в Святому Письмі, які звучать із уст Христа чи звучать із уст апостолів, але звернені до нас із вами. Зокрема, Господь Ісус Христос в Євангелії від Матфея в шостому розділі першим віршем говорить: «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі». Тобто оцим «стережіться» Господь акцентує увагу на тому, наскільки важливо, щоб милостиня була таємною і відомою тільки Богові. В іншому випадку, якщо ми робимо милостиню, шукаючи слави для себе, то ми не отримаємо за це нагороди від Отця Небесного. Дуже чітко, ясно і виразно цей текст нам про це говорить. І Господь застерігає: бережіться. Далі, від чого ще застерігає нас Господь? Зокрема, в Євангелії від Луки дванадцятий розділ, з першого вірша читаємо, де Господь каже: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується, що шептали на вухо в коморах, на дахах проповідуване буде». Але основний акцент – стережіться лицемірства. Наскільки це важливо, Господь застерігає нас, тому що знає намір кожного серця, знає, що в серці людини, знає, до чого людина тягнеться, що людина хоче, до чого вона прагне. І тому, коли ми видаємо вигляд благочестя, але насправді в серці в нас панує гріх, то, як правило, такий стан є лицемірним. Далі Господь застерігає нас, знову ж таки, в Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ, третім віршем, кажучи: уважайте на себе.
Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча би сім раз денно він провинився проти тебе, сім раз звернувся до тебе, кажучи, каюся, пробач йому. Уважайте на себе. Цими словами Господь застерігає нас від гніву, щоб ми не виношували в своєму серці гнів. Але якщо брат твій кається, просить тебе прощення, то обов'язково пробач йому. Далі в цьому ж самому Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий стих, читаємо знову ж таки. Уважайте ж на себе, каже Господь, щоби ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися та стати перед Сином людським. Тобто Господь застерігає від обжерства, від ненаситництва, від пияцтва, від всяких життєвих клопотів, які обтяжують сьогодні людське серце. Чого? Для чого? Тому, щоб ми могли неосудно постати перед Богом, оскільки ми не знаємо, коли прийде Господь, або не знаємо, коли обірветься нитка нашого життя і коли нам прийдеться постати перед Богом. Тому і Господь застерігає нас, будьте пильні, будьте обережні. І ще дуже цікаво, що Господь застерігає нас, щоб ми були уважними у відношенні до того, що ми чуємо. Каже, будьте уважні, зверніть увагу, як ви слухаєте. Тобто, цими словами Господь акцентує увагу на тому, щоб Слово, особливо Слово Боже, щоб ми слухали його, приймаючи своє серце. Тому під час богослужіння, коли читається апостольський чи євангельський уривок священного Писання, звучить обов'язково заклик священнослужителя: будьмо уважні. Це не випадково звучить цей виголос, а звучить для того, щоб зібрати увагу всіх присутніх у храмі і щоб ця увага була сконцентрована, власне, на той текст священного Писання, який зараз буде читатися. Нерідко стається так, що людина слухає нібито, але в той час про щось інше думає, Серце її далеко. І е, тому Господь і каже, що добре про вас пророкував пророк Ісаїя, кажучи, оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким є від мене. І так часто буває в нашому житті. Коли ми приходимо до храму, ми ніби кажемо: Господи, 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 помилуй, подай, Господи, а серцем перебуваємо десь далеко, десь у світі, десь щось обраховуємо, десь щось обдумуємо, десь складаємо якісь плани на майбутнє. І наша увага наскільки розсіюється, що коли зробили таке опитування при виході із храму у людей, то вони не могли розказати, яке Євангеліє читалося щойно у храмі. Вони не могли згадати текст апостольський, який читався сьогодні у храмі. Це говорить про що? Про розсійність. І тому Господь каже, будьте уважні, зверніть увагу, як ви слухаєте. Тому, коли мова йде про тексти Священного Писання, ми маємо проявляти особливу увагу і приймати те, що ми почули, в своє серце. І коли ми будемо приймати це слово в своє серце, то воно буде діяти в нас, воно буде рухати нами та направляти нашу, наші стопи на дорогу праведності. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, завжди про це пам'ятаємо. І хай Слово Боже живе в нас, рухає нами і направляє нас на дорогу праведності. Амінь. Христос посеред нас.